Всім здорово! <laughs> Вибачте, підписники. Зараз. Всім здорово, з вами. Я сьогодні в розважальному центрі Fly Kids. Це в Рівному знаходиться. Моєї двоюрідної, о, ні, моєї рідної сестри і молодшої. День народження 24 лютого 2025 рік. І сьогодні третя річниця повномасштабної. Да. Коротше, сьогодні 24 лютого, моя двоюрідна, о, ні, моєї рідної сестри 6 років. Ну, коротше, я зараз хочу покажу. Я там зараз буду оце падати. Це Софія. Софія, скажи привіт.
Привіт.
Коротше, це іменинниця наша. Їй скільки вже? 6 років, да. Але я вже казав. Зараз буду пригати. Знімай мене. Так. Ми зараз знаходимося на батутній ну, <laughs> на батутній арені. Знімай мене, Софія, від 6 років. Але ми сюди прийшли для того, тому що тут дуже таке.
Потому що мені вже 6 років.
Да, тобі вже 6 років. Зараз
І ми сюди прийшли.
від 6 років такі нам така велика.
Мені ще подарили багато подарунків.
6 років все рівно туди ходить багато дітей.
Ми з Ромою тут знімаємо. Він тут пригає. Зараз я вам покажу все. Тут можна лазити.
Знімай мене, Софія, ще.
І ще другі батутни. Можна я тепер поз'їжджу?
Добре, тобі буде дуже важко. На,
Ми з'їжджаємо.
на.
Кубики можна кидатися.
Софія, встань і будеш знімати. Зараз, Софія.
Дай покажу, як лазити.
Я там лазив. Отам. Софія, ти туди достанеш? Тебе ж.
Достань, достань. Тільки ти
Аж треба їй допомогти.
Поможіть.
Зараз. Чекайте.
Зніми мене, Рома.
Давай. Давай, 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 давай. Іменинниці треба допомагати.
А от тут
Давай.
ще
Підписники, дивіться. Софія впала, вона туди залазила, так рукою трималась, тут рукою, то ногами. Або двома ногами золоте жовте.
І дивитись, скільки тут кубиків.
А сині теж трималась.
Зараз ми покажемо.
Кубиків, да. Софія зараз. Так, знімай мене, Софія.
Тут центр.
Дивіться, оце я. Дивіться, як я можу швидко бігати, представляєте?
Можна тут швидко бігати?
Це Марк. Софія не хресний.
А це мій хресний там. Ром, іди на батутний центр. Я не можу на камеру не дивитися.
Зараз піймає.
Марка тут нема. Тут нема його, Дім.
А це чиї?
Це мій рідний брат Діма. Марк Софійний хресний син. Він нам не робить. Софія, зніми Діму. А, Діма не видно.
Діма, вот тут.
Ви не бачите його. Зараз, Софія, я покажу Діму. Оце Діма, бачите, оце Діма. Я тут включив яркість. Зараз.
Тут є ще одні такі лавки.
Бачу. Так. Зараз. І ще у нас подарунок такий. Рюкзак, намет. Да, і ще я скинув YouTube Shorts, можете подивитися. Може, він ще не скинений, але дивіться.
І ще тут можна падати. Ну,
Бачите, як вони тут залазять, бачите? О, яка кімната.
зараз ми туди до кінця заліз.
Діма упав. Діма, дай мені. Зараз я залізу. Нічого не чіпайте, ніякі кнопки не чіпайте.
Тепер я.
Діма впав із цього. О, Софія вже там.
Ну я. Ага. Коко, знімайте мене. Залізайте теж сюди.
Тут ще моя двоюрідна сестра, і ще Тані теж є двоюрідна сестра. Це оця Софійної хресна дочка іще. Да.
Ідіть сюди, тут цілий лабіринт.
То вона теж є, ну Варя, оця Тані двоюрідна сестра. Марк! Марк, ти куди? Так, там Марк, бачите. Зараз. О! О, йо-моє. Дивіться, отака ось штука. І там ще, бачите? І там. Зараз ми заліземо на другий поверх. Дивіться, тут як вулкан. Бачите, і тут штуки. Зараз. Дивіться, і тут ще таке, тут. Тут така, тут на арену качелі такі поставили. І отакий круг, ну тут качелі. Там вона пала качель. І тут таке, ну, гойдалка. Блін, зараз ми. Отам, бачите, отам зараз з'їдемо. Мій улюблений колір синій, тому що я хлопчик.
Я убігаю к вам.
І ми виїхали! Діма, привіт! О, там бачите? Капець, як тут класно. О, дивіться, ми там таємну кімнату знайшли. Під гіркою. І тут безпечно. Марк! Марк!
Марко!
Він дуже сильно кричить.
Марко! Марко!
Коротше, мого рідного брата Діми, то в нього є свій ютуб канал, так само, як і мене. І в Тані моєї двоюрідної сестри, неї теж є свій ютуб канал. Ой-ой-ой, блін. Мені тут в нозі. Ай, затепло.
Блін, а капець. Коротше, є такий самий найкращий розважальний центр у Рівному. Це SkyUp. То це там теж лабіринт є. І лабіринт є отам в SkyUp і на три поверха. Марк дав мені оце. Марк! Ще дивіться, тут гірки, ну я вже показував. Отут такі штори. І тут це із космосом. Не помиляюся, це з космосом. Капець. Як тут класно. Дивіться, тут ще такі. Ну просто дивіться, яке тут велике місце, бо тут на арена від 6 років. Зараз покажу вам. Бачите, яке тут місце просто, капець. Двоюрідна сестра Таня. Таня, скажи привіт! Варя, скажи привіт! Це Таня, це Варя, це Таня, Тань.
Привіт.
Це Варя. Це Таня двоюрідна сестра Варя, це моя двоюрідна сестра Таня. Я дуже швидко можу бігати. На моє день народження, коротше. Я катав Діму на такій самій машині, тільки вона червона. Там тарзанка далі, бачите, там тарзанка.
А Варвару знімай, хто має. Іди до Варвари ще.
Треба Варварі допомогти. Таня! Подожди Варю. Дай я тобі поможу. Давай, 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 давай. Варя, не треба, я тебе.
Що?
Я Варі поміг.
Дай! Я зараз! Та не бійся! Він видалічився.
Привіт! Капець, дивіться, це Діма. Дімина однокласниця на цьому місці була, там фотку присилала. А це Марко тут, а вот Діма. Софія. О! Варя! Варя, що тобі треба? Вар! Що ти хочеш? До Тані? Давай я тобі поможу до Тані добратися. Ой, Таня, ой, Варя, треба обережно, то. Давай, Варя, Варя. Ой, вибач. Прямо міг впасти. Я Варі помагаю, Діма. Бачите, підписники, це Марк, Діма і Софія.
Королева! Королева!
На кареті. Королева. У нас тут Лего тут. Ну, тут, да, тут Лего, але раніше воно там було. Я пам'ятаю. Таня, привіт!
Привіт!
Таня! Таня, ти про Варю забулася!
Блін, іди Варвару приведи сюди.
Зараз. На, Софія, познімай щось там. Оце Таню.
Ні, я не хочу. Дай я познімаю.
Та зараз.
Мене є.
Ну, дивись. Зараз. Діма, на, познімаєш. Зараз зніми мене, зараз знімаю.
Не знімай його! Пішли зайдемо! Пішли! Тут Марко. Знімай, знімай!
Зараз до Тані.
Стоять! Стоять! Марко не треба.
Не бийтесь. Не бийтеся.
Зніми мене!
О, бачу.
Зараз ти
<laughs> Дивіться, тут іще, дивіться, як тут.
Марко! Рома, стоп!
А ти не грохнешся? Давай. Давай тобі поможу. Але ні.
Я! Раз, два. Знімаєш?
Дивіться! Допомогу! Давайте поможемо Марку. Марк! Пацани, коротше. А, да. Коротше, пацани. Тут трошки небезпечно заняття. Діма! Тепер Діма на чергу.
А побачиш, це Майнкрафт. А ти любиш Майнкрафт?
У мене ігри нема, в мене баскетбол, я не приставка.
Ти любиш Майнкрафт?
А у вас є приставка?
Ні, нема Майнкрафт.
А в мене є. А у Роми погнали! Погнали!
Так, зараз. <laughs> Діма грохнувся. Марк, треба нормально так. Да, удачно зловив. Чи як там казати? О, дівчата. Добре, що я Варі поміг.
Я построїла дерево.
Молодець. А я римське місто будував. Але один хлопчик одній спортив, коли я пішов на віртуальну реальність. Тільки там ще була оце Лего. Я пам'ятаю, як там було Лего.
А ти не знімаєш? Діма, тут я сам візьму їх.
Да, знімаю. Ти Майнкрафт? Що ти робиш, Варь?
Я площадку.
Вона строїть
А, тільки вона чогось чорна, чорна сіра.
За це так треба.
А що ти будеш строїть, Софія? Цунамі?
Вази.
Базу, а.
Вау, яка мене гарно, дивіться. Це дерево.
А я таке гарне місто побудував.
А я... А, Діма, ви що зробили?
Діма! Ти що наробив?
Быстро прибирайте!
Давай. <laughs> Таня хоче вечірку зробити.
Що ви зробили?
Давай.
Да
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 дітей перетворили це
Зачем ви це зробили? Нам же прибирати тепер треба, 100 раз!
на 6 дітей. Представляєте? 6.
У мене ще гра є на Да не
Приставки, отак.
Оця?
наверху!
Бачиш, намальований лего?
Ви що?
А, оця?
Да.
Фу.
Треба збирати! Да! Нас камери знімають!
О.
Нас завтра смерть, що ми тут безпорядок робимо?
Коротше, тут я зараз включу інтернет і виложу для вас відео, мої підписнички.
Самі прибирайте!
Привіт, у мене підписники!
Та ні, я просто кажу підписникам.
В шапці профіля скажи!
Так, підписники. Коротше.
В шапці профіля!
Давай.
В шапці профіля!
Я не поняв.
В шапці профіля!
Шапки профіля, він каже.
У мене будуть підписники дивитися. У мене є свій YouTube канал. Тані теж є свій YouTube канал. Там десь 100 з чимось відео. А в мене 500 з чимось відео. А в Діми всього лише 6 відео. Або... Зато в Діми більше підписників.
А скажи, як мій канал називається, хай зайдуть. Зайдіть, будь ласка. І поставте мені цю тачку!
Лайки!
Продаю за 100 мільярдів цю тачулю!
Відео! Моє відео набирало
Гривень.
10 68 переглядів.
Гривень?
Ні!
Твоєї 100. А я знаю, що 100
Жома.
Купюри!
переглядів.
Купюри?
Скидувала.
Які купюри бумажні?
Продаю весь плейки за 1 гривень. Дуже більше переглядів.
Золота гривня?
Ні! Не продаю!
Та не кричіть.
Хай знімає!
Коротше, оце Тані.
Папі, знімай його!
Бачу, я це кіно дивився.
Кіно, мальчик!
Мультик, я цей мультик дивився.
Знімай, як я їду на геліку!
<laughs> Ну, понятно, він йому ще 7 років. Йому 7 років, він перший клас ходить, а цьому.
7 років, як ти знаєш?
Я Другий клас, мені 8 років.
Бо ти казав.
Поставте мені багато лайків.
А Дімі теж, Діма теж в другий клас ходить, але йому 7. А Варі, а Вара і Софія. Варі 3, Софії 5, але вони ще в садіку.
Я